Зараз будемо спілкуватися із Дмитром Кожубенко, офіцер секції планування бригади «Рубіж», майор Національної гвардії України, долучається до нашого ефіру. Мої вітання вам, пане Дмитре.
Доброго дня, студія, доброго дня, шановні глядачі.
Пане Дмитре, оголошуємо черговий збір і одразу хочеться зараз для наших глядачів, щоб ви зазначили, чого найбільше зараз не вистачає безпосередньо вашим побратимам і саме на цій лінії фронту, щоб наші глядачі розуміли зараз, яким чином ми можемо безпосередньо усі долучитися до того, аби допомогти нашим бійцям.
<clears throat> Так, я прошу долучитися кожного українця до збору. Кожна копійка нам важлива, тому що цей збір для того, щоб наші розвідники могли ефективно нищити ворога вночі. Це і тепловізори, і прилади нічного бачення. Завдяки цьому обладнанню ми зможемо більш якісно виявляти противника, знищувати його і таким чином не давати йому можливості просунутися вглиб нашої країни.
Так, 100%, пане Дмитре, обов'язково будемо долучатися. Ще раз закликаємо всіх глядачів, хто зараз нас дивиться, підтримати наших захисників. Отже, Дмитре, щодо ситуації безпосередньо на вашому напрямку. Зараз, за даними Інституту вивчення війни, російські війська дещо сповільнили свої атаки в районі Авдіївки, проте активізувалися в районі Бахмут, Часів Яр, намагаючись тиснути на українську оборону для просування на Дружківку і Костянтинівку. Як зараз змінилася ситуація, зокрема, за останню добу на Бахмутському напрямку, і наскільки ворог активно починає форсувати ці напрямки?
На напрямку оборони бригади «Рубіж» противник активізував свої штурмові дії. Вже на протязі декількох днів він проводить штурми із застосуванням піхоти, із застосуванням техніки. Техніка зазвичай для швидкого доставлення піхоти до місця атаки, але, на щастя, вони виявляються нашими операторами коптерів розвідувальних і в подальшому коригується по них вогонь артилерії, а також оператори FPV-дронів знищують ворожу силу противника. Так же само противник активізувався і на інших напрямках Бахмуту. Це обумовлено швидше за все тим, що вони пробують таким чином все ж таки втілити в життя їхній наказ, який їм дали, це захопити місто Часів Яр. Хоча я мало, мало вірю в те, що в противника вийде втілити даний задум, тому що сили оборони України дуже міцно і твердо стоять на своїх позиціях, і вони не розраховують відходити назад, всі налаштовані йти тільки вперед, зважаючи навіть на те, що ось уже скоро надійде нам західне озброєння, боєприпаси, і ми підсилимо свої позиції.
Пане Дмитре, розуміємо, що деякі деталі ми не можемо розголошувати зараз в нашому ефірі, але все ж таки, я так розумію, що поки що бійці безпосередньо і вашої бригади, і ваші побратими, хто зараз перебуває на цьому напрямку, західного озброєння не побачили, ще воно не надійшло фактично до вас.
Ну, як сказати, не побачили.
Чи частково щось надходить?
У нас є деякі зразки, які були ще раніше передані, але із нового пакету, ну, я такою інформацією не володію, це не мій рівень, тому коментувати дане запитання, на жаль, в повному обсязі я не можу.
Зрозуміло, почули вас. Пане Дмитре, ще хочемо зрозуміти з приводу Часового Яру, як ви і зазначили, окупантам поставили цілі, мету і завдання фактично до 9 травня намагатися взяти Часів Яр і фактично просуватися по цьому напрямку. Чи спостерігається зараз якесь підкріплення, зокрема особового складу або того ж угрупування, яке кинуто безпосередньо на цей напрямок з боку ворога? Чи посилюється особовий склад, чи підсилюється техніка? От якісь такі ознаки того, що вони ймовірно готуються до більш масштабних наступальних дій, зараз спостерігаються?
Саме так, противник стягує великі резерви, це замітно із наших розвідувальних дронів, із іншої розвідувальної техніки. Вони підсилюють своє угрупування на всьому Бахмутському напрямку, як живою силою, так і технікою. Це також відчувається в тому, що кого вони застосовують у штурмах і як вони це роблять. Вони зараз ведуть таку тактику, що вони не стирають свої підрозділи під нуль, як це було під Авдіївкою. Вони зараз, якщо у них підрозділи там понесли втрати, вони їх міняють на нові. Про що це говорить? А саме про те, що противник має достатню кількість резервів, щоб не виснажувати свої підрозділи в м'ясних штурмах, так як вони це проводили раніше. Хоча штурми зараз досі залишаються м'ясними, але противник має багато штурмового м'яса.
Так, на жаль, бачимо, що ця ситуація повторюється, тому що вони діють згідно такої тактики. Але, пане Дмитре, зараз з приводу того озброєння, яке окупанти на вашому напрямку найбільш частіше використовують, що це, що йде в хід, скажімо так? Ми розуміємо, що вони завдають і ракетних ударів, ми розуміємо, що також і працюють і кабами безпосередньо, і їхні дрони також працюють. Чи спостерігається якась зміна взагалі в тактиці використання озброєння зараз з боку Російської Федерації безпосередньо на Бахмутському напрямку?
Безпосередньо якоїсь відчутної зміни немає, вони вже мають там певну кальку застосування всього озброєння, це від ФАБів до FPV-дронів. Тому щось нового ми ще не бачили, сподіваюся, що нового вони вже нічого не придумають.
Угу.
Хоча були випадки застосування газу противником по наших позиціях, але це не є чимось новим, таке вони вже проводили і неодноразово.
Угу.
Але Зараз відчувається те, що вони не так часто застосовують свої танки для того, щоб штурмувати безпосередні позиції, тому що вони розуміють, що їх просто знищать FPV-дронами оператори бригади «Рубіж».
Так, пане Дмитре, ще хочеться зараз зрозуміти детальніше ситуацію з приводу того, які виклики і загрози на цьому напрямку стоять перед нами, зокрема перед захисниками, які перебувають саме в цих ділянках фронту. Якщо говорити про Часів Яр, ми розуміємо, що окупанти поставили на нього основну ціль. Але тим не менше, які ще населені пункти або ж міста поблизу Часового Яру зараз можуть бути під загрозою? Тому що ми знаємо, що ворога цілі можуть не обмежитись лише на одному населеному пункті або ж місті.
На напрямку Бахмута під загрозою може бути місто Торецьк, де у противника також доволі серйозне угрупування. А також, якщо безпосередньо прорвуть місто Часів Яр, то, як ви вже раніше в своєму ефірі згадували, це місто Дружківка і Костянтинівка, які являються відразу ж, вони територіально, географічно знаходяться відразу за Часовим Яром. І як тільки Часів Яр впаде, якщо він впаде, на що ми всі дуже сподіваємося, що він вистоїть, то дані міста в противному випадку просто опиняться під вогневим контролем противника, що значно ускладнить логістику для наших підрозділів. І є ще таке місто, як Сіверськ, яке також знаходиться на Бахмутському напрямку. І противник зараз також форсує штурмові дії для того, щоб прорватися до даного міста. Оце декілька ключових міст, які противник зараз, я так розумію, тримає під прицілом.
Так. Пане Дмитре, ще з приводу Торецька, росіяни також зараз і в Інституті вивчення війни аналізують і пишуть, що, зокрема, вони можуть почати там наступ і готуються до битви за Торецьк безпосередньо. Якщо вам відомо, наскільки там велике угрупування сконцентровано, кого туди кинули, переважно, можливо, відомо вам в цифрах про приблизно орієнтовану кількість тих людей, які можуть з боку Російської Федерації перебувати зараз там і намагатися цей напрямок далі штурмувати і форсувати.
По місту Торецьк інформації по противнику в мене немає, тому не можу прокоментувати.
Угу. Так, але ознаки того є фактично, що вони там можуть наступати найближчим часом.
Так, звичайно, тому що місто Торецьк, воно стоїть неподалік від міста Горлівка, яке є вже доволі тривалим часом у противника як один із тилових міст їхніх дислокацій підрозділів, тому звідти в них є логістика, і з Горлівки вони можуть наступати як і в сторону Бахмута, так і в сторону Торецька.
Угу.
Тому Торецьк також є під загрозою доволі великою.
Зрозуміло. Зрозуміло, пане Дмитре, я вам дякую за те, що долучилися до нашого ефіру. Дякуємо вам і вашим побратимам за службу. Нагадаю, Дмитро Кожубенко, офіцер секції планування бригади «Рубіж», майор Національної гвардії України, спілкувався із нами.